Друзі, всім привіт! Сьогодні діти мої задали цікаве питання. А якщо є цікаве питання, то може бути на нього і цікава відповідь. Я думаю, <clears throat> вам теж буде цікаво. Тож, будь ласка, не перемикайтеся і дослухайте цю історію до кінця. Бо є таке дуже важливе питання, питання самоідентифікації. Хто я і хто ми. І прийшов мій хлопчик сьогодні зі школи і спитав, сказав, що вчителька з історії, так?
Так.
Вчителька з історії питала, ну, якої ми віри? Чи ми, раз ми приїхали в Польщу, а ми зараз в Польщі тут навчаємось, вже близько року ми тут знаходимося після війни. <clears throat> Е, ну, вона вирішила, що ми православні. Ну, синок трошки скомплексував, не захотів відповідати на це питання. Ну, ми... І ми, по суті, подумали, що, ну, да, ми, ми так і так подробно не, не пояснили. Ну, була версія сказати, що ми протестанти. Але хто такі протестанти? Чому вони так називаються? І чи ми протестанти, чи ми просто християни? Це питання не тільки віри, а віра в нашій родині, ну, дуже серйозна. А, дуже серйозна річ. Я вам так трошки, ну, так, щоб трошки продемонструвати, покажу нашу колекцію. Може, це одна третина Біблії, яка знаходиться у нас в домі. Біблія в українській мові, Письмо Швенте польською, два переклади польських маємо. Десь ми маємо три-чотири переклади англійською мовою. Ну, з англійською у нас в родині поки так не дуже. Маємо багато перекладів. Так, це Новий Завіт знову українською. І е, Святая Біблія, русский, русский перевод. Ну і ще безліч варіантів маємо в смартфонах. Тобто, ну, ми до віри, до Біблії дуже серйозно відносимось, і тому, тому стараємось, ну, я так стараюся, якщо люди не питають, о, ви приїхали з України, значить ви, протеста... ви не православні, пояснити, ну, чому ми не православні, що це означає, і чому ми не протестанти, бо протестанти – це більше про е, традицію, це більше про якісь звички, про якусь культуру і таке інше. Отже, Невеличкий урок історії. Багато буде сьогодні факторів, і, я думаю, вам сподобається. Поїхали. А діти тут поруч зі мною, вони допоможуть мені, якщо щось я там забуду. Якщо щось забуду, вони будуть мене допомагати питати питання, уточнюючи. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, теж напишіть, я постараюсь записати якесь інше відео на цю тему, якщо, ну, воно буде справді цікаве. Або можете безпос- безпосередньо поспілкуватись, безпос- безпосередньо поспілкуватися зі мною.
Ай! Мне ноги ломает.
Отже, ми, <coughs> українці, і я дивлюсь, і в Польщі мене люди на цьому каналі дивляться, і в Росії, бо вже і в Білорусі, дехто вже старається зрозуміти українську мову, її не так складно зрозуміти. Ми знаходимося в Європі. Я не надармо взяв тут, тут зверху мапу Європи. І а, Європа вважається християнською, християнським таким краєм. Значить, в Європі, крім Албанії, крім Турції, ну, Албанія там частково, часткова Іспанія, це всі країни європейські, вони є християнські.
Ай.
Але е, економічне положення, традиції, вони відрізняються.
Ау.
І як відрізняються, і чому люди питають в школі, якісь люди зустрічаються. Коли питають, чи православні ми чи ні, це більше питання про культуру. Це питання більше про культуру, тому що, ну, насправді люди, ну, мало хто з людей а, знає так добре Біблію, знають вчення е, з Біблії. Тому, а дехто вважає, що це така тема достатньо інтимна, що не треба про неї з кимось розмовляти, я там сам розберусь, Бог в мене там є, і я отак от вірю і не хочу ні з ким це е, говорити. І культура насправді у нас є, і вона дає вплив на нас в багатьох факторів. Ми не можемо жити за межами культури. У нас є свята, державні свята, є свята – це вихідні у нас, звички такі, які все одно на нас діють. Тепер подивимось, порозмовляємо про католиків та православних. Зазвичай православні та католицькі країни, якщо дивитися на мапі світу або на мапі Європи, Європі це не такі багаті країни. Давайте називемо країни в Європі, які вважаються протестантськими. Протестантизм виник приблизно трошки більше за п'ятсот років тому.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Офіційно вважається дата тисяча п'ятсот сімнадцятий рік, коли було оголошено... Це не заважай, будь ласка. Не. Коли була оголошена, коли священник Мартин Лютер тридцять першого жовтня на двері якогось там костьола, здається, в Віттенбергу, таке місто німецьке, прибив, прибив до дверей костьола дев'яносто п'ять тезисів. Минуло вже п'ятсот років з тої дати і, значить, почався протестантизм. Але Німеччина, яка прийняла, прийняла офіційно протестантизм, це була не єдина протестантська країна. Були інші країни, які на державному рівні відштовхнули православ'я, вибачте, католицтво і прийняли протестантську, протестантські догмати, протестантські ідеї. Зараз я трошки про них поговорю, що, ну, в чому, як протестантство взагалі змінило весь світ. Протестантські країни в Європі: Німеччина, Швейцарія, Англія або Велика Британія, скандинавські країни, Нідерланди і, можу помилятися, можливо, Данія. Так, здається, все, всіх перерахував. Франція має свою історію, свою історію з революціями, з демократією. Це країна взагалі з релігією, з релігійним розвитком мало пов'язана.
Можно уйти?
Можна. Мало пов'язана. А, наприклад, такі католицькі країни, як Італія, Іспанія або православна країна Греція, вони е, відносно інших е, європейських країн, вони відносно не багаті. Польща теж має свою історію. Польща має дуже серйозний вплив американського капіталу. Америка – це протестантська країна, в неї своя історія, в неї своя, своя історія успіху. Ага, згадав ще одну протестантську країну, це Чехія. А точніше, на той час було, було Та країна називалася не Чехія, а була там, був такий край Моравія. Моравія, і там були моравські браття, які жили комуною, і ну, у них були дуже прогресивні на, на той час ідеї, які теж завдяки цим комуніям вони розповсюдились по, ну, по всьому світові. Так, да. І є вплив моравських братів і на Росію, бо моравські браття жили, жили десь на Кубані, десь там, десь вони там жили. Була там своя колонія, дуже успішна. Моравські браття були також у США. В США, в принципі, ну, багато було різних направлень. І, ну, по суті, це дуже такі вдалі, такі успішні ідеї. І так, отже, культурні наслідки, які навіть ми, люди, які не хочемо якось звужувати себе питання, на це питання, хто ми, хто ми по вірі, відповідати так от в культуральному якомусь аспекті, а саме казати про те, що ми віримо в Біблії, але все одно вплив маємо і інші такі релігійні течії, баптисти, п'ятидесятники, адвентисти, свідки Єгови, вони мають е, вплив. Лютерані – це таке була зачаточна така стадія такого протестантизму, він не просунувся далі, він просто застряг. Так само, як в Швейцарії кальвінізм, в Англії англіканство, трошки вони застрягли, не пройшли далі. Всі ці інші баптісти і так далі, вони, вони пішли набагато далі. Основні ідеї Мартина Лютера були в тому, що ми, що людина, саме, вибачте, саме моя улюблена теза Мартина Лютера, в нього було, здається, чотири чи п'ять, вибачте, я не дуже підготувався, чотири чи п'ять таких е- тез: сола фіде, сола скриптура, сола гріа, е, сола Діо Глорія і щось ще. Е, тільки писання, е, спасіння тільки вірою, спасіння тільки благодаті, хвала тільки одному Богові. І Католицтво на той час обросло дуже багато е, обрядовістю. Те, що колись в чому застряв Ізраїль в своїй вірі, те, що не сподобалось Богові, е, про це написано в Біблії, е, католики, православні пішли ще далі. Е, Почитання, поклоніння святим, культ Марії, ікони, храми. Не буду казати образливе слово, в вигляді чого ці храми робили. Храми і вся ця велич, вона давала людям, давала людям, мала надихати людей на ту думку, що Бог такий великий, що Бог там так далеко, що як ти, тільки ти заходиш в цей храм, він має давити на тебе своєю масою, своєю просто цими образами, тому Бог такий, як такий, такий дід з такою бородою, такий строгий, який судив тебе, і завжди в храмах малювалися там великий суд. Значить, якщо ти будеш робити добре, ти йдеш в рай. Ну, про рай мало малювалося. А от такі ідеї страшного Бога малювалися дуже в, ча... в храмах малювалися набагато частіше. Прийдіть в якийсь храм, знайдіть картину, майже не побачите рая, спасіння, доброго Бога, ви побачите Бога, який засуджує. І Мартін Лютер сказав дуже гарну ідею. Він написав пісню, яка мені дуже подобається. «Єзу майне Фройде». Ісус мій друг. Це була просто неймовірна революція. Вибачайте, що мене трошки понесло туди до Біблії, до переконань. Я більше хотів вам сказати більш про культуральний вплив. І протестантство, ще воно в чому було революційне, воно дало людям відійти від, від фетишизму, від поклоніння, пов'язаного з чимось матеріальним. Перерахуємо ці матеріальні речі. Значить, свята, ну там, По святам не працюй. А у, у, в чому, до речі, проблема з іспанцями, з італійцями, з поляками і чому віра шкодить їхнім, їхнім економікам, бо в них дуже багато свят. Не тільки тих свят, які по календарю, але й тих свят, які ну, якісь, я маю на увазі по календарю, що це мають бути вихідні, але і таких інших якихось свят. Мають якісь довгі феєрії, мають, значить, свята, в яких ніхто нічого не робить. На від, відміну, наприклад, від України, від, не був, вибачте, у всіх країнах Європи, магазини в неділю не працюють. Якщо якесь свято, не працює. В Україні всі магазини, більшість навіть якісь будівельні, вони навіть можуть працювати на великі свята. В Україні Різдво, Новий рік – це не релігійне свято, і Пасха. Частіше за все теж працюють більшість магазинів. Коли тільки приїдете, прийдете в Західну Україну, якесь маленьке містечко чи село, там побачите, що зранку всі люди в неділю йдуть до церкви. Місто пусті, магазини зачинені, нічого там не купиш. Отже, ми, наша родина, багато людей, які дивляться цей е, канал, ми культурально протестанти. Ми не, не вважаємо, що це щось таке важливе дотримуватись якихось свят. Що обов'язково, щоб поклонятися Богу, в тебе має бути якась іконка дома, а має бути, е, треба обов'язково ходити в храм, а, щоб було прощення гріхів, ти маєш прийти до священика. І в, в деякому, в архітектурному плані, в архітектурному плані протестанти, вони зробили е, європейський е, світ е, архітектурно біднішим, бо католики, православні строять такі святині. Приїжджаєш в якесь бідне українське село, в якому нема доріг, але там якась хресна дорога, у греко-католиків чотирнадцять стацій, Е, ну, це на, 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 на найвищому рівні. Тобто вони стараються, вони з, після себе щось залишають. Село тут на, на цьому каналі є, де у нас була колись дача в Івано-Франківській області. Там залишився храм католицький, якому десь приблизно чотириста, чотириста-п'ятсот років. Настільки їх робили, настільки там цей культ поклоніння великий. Повернемось. Але в чому протестанти, в чому протестанти зробили Європу кращою? Ну, ми вже розібралися, що протестантські країни, вони більш багаті, бо в них не, немає таких якихось забобонів, що не, не треба працювати в якісь дні. Далі, у них вони не, не якщо витрачають гроші, бо по суті, ну, люди все одно, якщо людина віруюча, вона все одно несе гроші в церкву. Але протестанти, вони більше спрямовані на людей. Найбільше благодійні організації, які існують по світу, найбільше, найбільшість благодійних організацій знаходиться де? В США. А, най, а одна з найбільших організацій благодійних називається Сумка Самаритянина, Асоціація Біллі Грейм. І найбільшість, повторюсь, благодійних організацій знаходиться в США. Католики, в принципі, теж постаралися недалеко від них відійти, організували свої благодійні організації, але вони не набули такого широкого розвитку, як, як у американців. Отже, протестанти, вони спрямовують свої гроші більше на людей, а не на храми, не на священників. Тобто, якщо людина має потребу, то краще допомогти їй. Ну, не без того, щоб там якісь був. Вони не витрачають великі гроші на храми, може бути саме звичайні якісь доми, без якогось дорогого оздоблення. Головне там функціонал, щоб була, щоб вміщалась достатня кількість людей, щоб там була акустика, безпека і так далі.
Далі, що зробило протестантство, крім економіки? Вона, воно дало розвиток демократії. Демократія – це таке явище, яке, ну, не є ідеальним, але воно багато, багато чому, в чому допомогло. Допомогло суспільствам, де є демократія, нормально розвиватися. Є проблеми з, свої з демократією. От, і, наприклад, Україна демократична країна. В Україні було вже три, три майдани. Перший був чи в вісімдесят дев'ятому, чи в дев'яностому році. Багато хто про, про цей майдан забуває, коли ще такого, коли це була в Києві площадь Октябрьської революції, студенти там влаштували свій майдан. От, є свої проблеми з демократією, але в, в цілому це дуже гарне явище. Протестанти, вони а, сумніваються в тому, про що їм каже начальство. Тобто вони не визнають так інститути влади, вони визнають своє право на протест, на індивідуальний протест, на протест е, груповий, на груповий масовий протест. Що, от, що ще е, роблять, е, це теж явище протестантське, бо Мартін Лютер, він виступив з протестом, виступив з ідеєю, чому католики, Папа Римський не правий. Ось. Тому, в принципі, в культуральному сенсі ми більш, знову таки, ми протестанти, наша країна. Українці, вони пішли теж по американському шляху, по шляху протестантів, бо, по суті, в православі ніколи не було протестантизму. Не було такої звички протестувати проти влади. Не все добре з, з цими протестами, є, є якісь хиби з цим пов'язані. Війни, які після ще в часи Мартина Лютера почалися, вони були пов'язані з багатим фанатізмом. Протести – це масові протести, не індивідуальні протести, масові протести. Це може бути і мародерство, хто б мені що не розказував, а є, є мародерство і на будь-якому протесті воно, воно існує. І так далі, і так далі. І цей протест, ці такі протестантські ідеї, вони ще не дуже добре впливають на протестантів, на людей, які мають оці переконання протестантські. Нема, на жаль, те, що, з чого можна було брати приклад з католиків. Православних я такого не бачив, це більше у католиків. Хіба що православних там в Західній Україні дуже великий культ родини. В, навіть якщо є протестанти в католицькій країні, наприклад, в Польщі, культ родини дуже великий. На жаль, і цього нам треба навчитися, нашій родині треба навчатися більше поважати родину. Через те, що і совєти, це виховання, вона, воно зруйнувало ці ці Павліки Морозови, зруйнувало нормальну здорову родину, нормальне здорове відношення до родини. Це нам треба ще повчитися. В, в США, в Америці, по суті, в них, ну, не було там якогось комунізму, але теж є е, проблема з родиною. Починаючи з того, з тієї звички, що як тільки е, молода людина стає достатньо дорослою, це вважається ну, правильно, щоб син чи донька жили окремо від своїх батьків. Тут, в Польщі, немає, наприклад, жодної проблеми, щоб жити з батьками, якщо, ну, людина не заміжня, жити з батьками до того часу, поки в тебе не буде своєї родини. От. І нам, по суті, ну, треба цього більше навчатися, поважати своїх батьків. От, ну, по суті, от така вся історія. Я вибачаю, що вона вийшла така затягнута. Якісь, впевнений, що залишилося питання. Якщо вам сподобалось, я хочу почути, що, ну, дякую, Олександр чи Саша, для кого я друг. Хочу почути, що вам ця історія сподобалась. Якщо залишилось якісь питання, ще, будь ласка, напишіть.
І побачимось в наступних відео. Діти мої вміють задавати цікаві вопроси, цікаві питання. Тато, куди летять хмари, чому там яблука падають вниз, і маю дуже <laughs> багато цікавих відповідей на ці питання. А хто ти? Дай відповідь собі, мені можеш не відповідати.